Привіт, любі вишивальниці! З вами Наталя і Мережка. Вітаю вас на своєму каналі. Вибачте, трішки була певний час відсутня у зв'язку з активним бурхливим життям мережки. Ми відкривали новий магазин, нову локацію у Львові. Принагідно ще раз її назву. Це є місто Львів, вулиця Газова, 7. Тож, хто ще не був у нашій новій мережці, ласкаво просимо. Тож, я сьогодні з дуже цікавим оглядом, і я впевнена, що для багатьох з вас це буде якесь маленьке відкриття, так само, як ми відкрили голки з кульками, так, які полегшили суттєво вишивання нашим українським вишивальницям. І я не переставала шукати щось нове, і я його знайшла і переконана, що в майбутньому буде ще дуже-дуже багато різноманітних новинок, які я буду шукати для вас і які суттєво полегшать вам вишивальні трудодні. Так? Ось, перед вами дуже цікава річ знаходиться, називається Needle Tagger. Ну, банально по-українськи, якщо перевести, це називається тягач для голки. Ось такий тягач для голки. Так, включаємо фантазію і зразу думаємо, що це за тягач, для чого його використовують і взагалі для чого тягач для голки. Так. Зараз я вам розповім про нього більше. Сподіваюся, що все буде зрозуміло для вас і, можливо, ви зрозумієте, що такого помічника вам бракує у своєму вишивальному арсеналі. Отже, таким чином виглядає цей тягач для голки. Зараз будемо з вами його разом оглядати. Зразу можете побачити на нього ціну, він є не дешевий, коштує 413 гривень, але, повірте, той, хто його потребує, він не пошкодує цих грошей, адже це насправді дуже класна річ, яка полегшить процес вишивки. Але не усім вишивальницям, тільки певному колу. Зараз розповім чому. Зараз дуже багато вишивальниць почало вишивати і цікавитись вишивкою традиційних вишиваних сорочок. Це дуже класно, це просто неймовірно круто, що ми все більше і більше починаємо приділяти уваги у вишивці, саме традиційній вишивці, традиційному одягу. Так? До чого я веду? Чому саме вишивальниці традиційної вишивки потребують цього знаряддя?
Вони потребують тому, і особливо ті вишивальниці, які вручну збиратимуть вишивані сорочки. А зараз трошки пізніше ви зрозумієте, чому. А я тут склала таку свою маленьку композицію. До речі, потребуватиму від вас купнячків. Ви зараз бачите мою майбутню вишиванку, <laughs> яка вже вишивається, напевно, вже третій рік. Я узір взяла із книги «Вишивка Жидачівщини», яка є у нашому магазині. Тож, хто захоче таку схему вишиванку, пишіть, з задоволенням скину вам посилання на цю книгу. Ось, це я вишила вже майже цілий рукавчик. Уставка перед вами ось тут лежить. І на ній хочу показати саме в роботі цей тягач для голок, а це манжетик. Ось, збирати рукав, хто планує такими брижками, так, тобто це коли тканинка збирається дрібно-дрібно такими складочками і потім прошивається голкою. Ось саме у цьому моменті, мені здається, найвдаліше вам показати дію цього тягача. І взагалі, коли ви працюєте з досить щільною, цупкою тканиною, через яку, знаєте, деколи так буває, голка досить важко проходить, тому потрібен цей голкотягач. Він потрібен для... А тут можна, зараз секундочку, тут таким дротиком замотано. Я собі тако розмотаю, щоб зберегти цілісність упаковки, а можливо, ну, а для чого залишу собі, хай буде. Отже, в цих випадках потрібно використовувати певні додаткові зусилля та підручні засоби, щоб витягнути голку з тугої густої тканини. Зазвичай, що ви використовуєте? Я не знаю, бо я з таким ніколи не зустрічалася, так? Але я знаю, такі є в інтернеті продаються різноманітні прихватки. Це такі маленькі, типу з кругляшечки, такі з штучної замші. І тою тряпочкою голочка, відповідно, береться, так, за краєчок. І краще, бо якщо ви рукою тягнете, то голка вислизає, так, коли тканина туга. Тобто, навпаки, ви через крізь тканину її протягнули, проділи, так, і от як тягнете, вона вам буде вискальзувати, втікати ніби з пальців, так. Завдяки тій кругляшці замшевій можна її захопити і міцніше стиснути між пальчиками і витягнути з цупкої щільної тканини. А дехто ще використовує такі силіконові наперстники, так? Вибачте, що я цього всього зараз не маю. Ну, насправді, сьогодні відео не про ці предмети, а трішки про інші. Це вже більш осучаснений метод, як на мене, саме цього помічника, щоб витягнути голку з щільної, тугої тканини. Ой, тільки що побачила, що тут є дуже цікава річ. Тут є вмонтовані неодимові магніти. Тож це ще додає йому плюсів. Ось, дивіться, він чудово фіксується на ножничках або десь і не буде, ну, щоб не губився, так? Бо він досить такий невеликого розміру, цей тягач. І щоб не губився, ви можете спокійно його зафіксувати на своїх улюблених ножничках або десь поруч на своєму робочому місці. До речі, ножнички, трошки відволічуся на них, бачите, вони вже такі підтерті, нещасні і такі вже довго, багаторічно працюючі. Цим ножничкам вже більше 15 років. Це мої перші оригінальні ДМЦшні ножниці. Ось бачите, пише ДМЦ, вже такі стерті, перетерті, але до сих пір вони мої улюблені. Їх би пасувало трішечки підточити, але вони цілком і досі справляються зі своєю місією. Єдине, що в них такі кінчики трошки вже стали тупенькі, тобто вирізування, якусь там мережку точно ними вже не зможу зробити. А так, цілком достойний кандидат на вашого найкращого ножичного помічника. Є в нас наявності від фірми ДМЦ ці ножниці, також є від Мадейри та від інших виробників, тож зверніть увагу, це класика. Ось це класика, це для прихильників класики, це для тих, хто любить такі, знаєте, постійні речі, багаторічні, одні й ті самі, то завжди рекомендуємо ножиці від ДМЦ, саме ці чапельки, лелеки, там, журавлики, по-різному їх називають. Тож, майте на увазі, класика, яка ніколи не виходить із моди, це ножнички від фірми ДМЦ. І по ціні теж доступні. Кого цікавить, пишіть, скину вам посилання на ці ножнички. Отже, ви фіксуєте цей тягач туди, куди вам зручно, і він завжди буде у вас під рукою. А тепер наочно, ну, звісно ж, я зараз брижі там не буду робити такі правдиві, як вони мають бути. Я просто покажу, як виглядає цей процес. Тобто ви коли, ну, звичайно, в мене зараз тканина не є така щільна і цупка, яка створить труднощі у витягуванні голки, але я вам хоча б зімітую це, гаразд? Але я впевнена, що хто має справу з такими щільними тугими тканинами, по-перше, береться більша грубша голка, а не така, як в мене 26-го розміру, яка пролізе через будь-що. Ось так. І буває такий момент, коли ось в цьому часі, так, коли вам потрібно витягнути голку через тканину, ви цього не можете зробити, ви тягнете, а голочка вам втікає з рук. Тоді на допомогу приходить ось такий тягач. Ви тут його від'єднуєте, так, ось.
І ось яким чином він працює. Хто кмітливий, я впевнена, вже давним-давно здогадався, для чого він і як він працює. Ви цією силіконовою трубкою захоплюєте краєчок голки і стискаєте. І тоді протягуєте її крізь тканину. Голочка дуже гарно фіксується у цій силіконовій м'якій трубочці. І впевнено, ви собі її витягнете вже з тканинки. Тож конструкція, в принципі, якщо так подумати, не є якась ахті і незрозуміло яка, і не потребує якихось пояснень. Так? Ось для прикладу, як голочки з кулькою, нам Ірина Зайцева дуже красиво все пояснила. Пані Іро, дякую. До речі, була ідея вам надіслати для тестування цей голковий тягач, тож попрошу нашу Олю, щоб сконтактувала з вами з цього приводу, так, бо дуже цікаво почути думку майстрині або, ну, людини, яка весь час працює з тканинами і з відтворенням автентичних вишиваних сорочок. Як він працює, нам би було дуже цікаво від вас почути. Чи це дійсно така необхідна річ, як мені здається. Отже, нитковий тягач є вже на нашому сайті, є в нашому магазині. Ціну ви бачили, ціна 413 гривень, тож можете зайти, переглянути його та кинути до свого кошика. Ось такий девайс цікавий з'явився у нашому магазині. Я переконана, що багато з вас навіть і не підозрювали про існування таких аксесуарів. Тож шукатиму для вас і далі якісь цікаві речі, або, можливо, у вашому користуванні є якісь цікавинки вишивальні, і ви вважаєте, що про них мають знати інші вишивальниці. Буду вдячна, якщо ви мені десь скинете фото або якусь інформацію по тому чи іншому аксесуару, так, у Дірект тут прокоментуєте на каналі або скинете у інстаграмі чи на нашу електронну адресу, яка є на нашому сайті. Я залюбки пошукаю і привезу для вишивальниці ці новинки. А ви допоможете іншим користуватися теж потрібними, можливо, і невідомими якимись аксесуарами. Отже, ви побачили частинку моєї майбутньої <laughs> вишиванки. Прошу від вас копнячка для мене, якийсь мені підбадьорливий такий, напишіть пару слів, що ти що, така краса мусить вийти в світ, а ну швиденько, давай закінчуй. До речі, оце я сама придумала оцей взір собі на уставку. Хотіла, щоб він якийсь такий був. Ось такий. Оце така уставка, про яку я мріяла. От така легенька, не зашита сильно, але щоб якась була цікавенька. Не знаю, придумала сама з голови.
Ось, мені дуже подобається. Сильно не будьте до мене критичні, хто там розуміється на тих всіх швах, на традиційній вишивці. Це була моя ідея, це була моя задумка. Отже, вишиваночці бути, тільки коли все залежить від того, як багато я їй приділю часу. Чесно признаюся, більше року не вишивала взагалі. Як почалася війна, голки в руках не тримала. Не можу вишивати, не знаю чому. По-перше, можливо, на фоні там нервів, так, ну, все не безслідно проходить. У мене дуже погіршився зір. А тканина тут дуже-дуже дрібна, тут Едінбург 36-го каунту. Якби таке знаття було, то, звісно ж, би обрала Белфаст, а не Едінбург, бо дуже мені задрібно зараз, мушу дуже сильно концентрувати свій зір на переплетенні. Тож майте на увазі, при виборі тканини врахуйте часові межі вишивання тої чи іншої вишиваної сорочки, бо зараз ви можете мати красивий, гарний чи гострий зір, але якщо ця вишивка затягнеться на роки, то через пару років вже зір може бути не настільки гострим, і та тканина, яку ви обрали, вже може вам бути не дуже комфортною для вишивання. І тоді вишивка перетвориться на таку, ну, не буду казати муку, але, повірте, каунт і щільність тканини дуже важливі при виборі тканини, так, для майбутньої вишиваної сорочки. Тож, я сподіваюся, що ви розумієте, чому, а якщо ні, то, до речі, можна створити серію відео про тканини, про те, як вірно обрати ту чи іншу тканину для своєї майбутньої вишиваної сорочки. Тож занотую собі на майбутнє, бо інформації є багато, тим паче я маю доступ до усіх цих тканин і маю можливість вам їх всіх продемонструвати. Тільки <laughs> бракує Наталі часу, так, у добі. От трішки вже розберемося з новою мережкою, завершимо ремонт у старій мережці і будемо вишивати та знімати відео. Ось так вже я собі говорю протягом декількох місяців і, на жаль, ніяк-ніяк не знайду для цього вільний час. Але якось все це буде. Хто загалом хоче знайти інформацію, той завжди її знайде. Ви ж розумнички всі, правда, як ви задумались щось вишити, ви промоніторите весь інтернет, ютуб-канали, наберетесь купу корисної інформації, тільки тоді озброєні йдете І сідаєте і починаєте вишивати той чи інший вишивальний новий процес. Це круто, це класно, що є звідки взяти цю всю необхідну інформацію. І, відповідно, дякую кожному вишивальному блогеру, хто знімає такі різні пізнавальні відео, не жалкує свого особистого часу, робить це. Тож велика вам дяка. Знаю, що на це потрібно дуже-дуже багато вільного часу. По-перше, мусить бути ідея, вільний час, певне устаткування, обладнання, і потім ще час, щоб це все обробити та залити на канал. Тож цінуйте працю блогерів, дякуйте їм за ці знання, з якими вони з вами діляться, так? Знаннями, своїми якимось певним досвідом, бо це все є інформація, вона є цінна і за нею хоча б вартує подякувати. Ось, і в тему Ютуба закликаю вас підтримувати україномовних блогерів, які ведуть свої канали. Їм потрібна ваша підтримка, їм потрібні ваші коментарі, лайки, поширення. Та майте на увазі перегляди. Перегляди дуже-дуже важливі для блогерів у Ютубі. Коли глядач, я впевнена, що багато з вас цього не знає, але коли хтось переглядає відео від початку до кінця, тобто повністю весь сюжет, це неймовірно класно плюсується у карму <laughs> ютубну, так, ютубну карму блогера. І чим більший час ваш на відео блогера, тим краще для нього. Тож майте на увазі, недостатньо тільки прокоментувати, лайкнути, наприклад, поширити, а ще й дивіться, слухайте, бо ви можете пропустити багато цінної інформації. Я, наприклад, якщо готую їсти, там щось роблю, якусь таку роботу, яка не потребує такого, знаєте, конкретного зосередження, завжди включаю канали українських вишивальниць, щоб бути в курсі їхніх наших вишивальних трендів. Я теж вчуся і багато цінної інформації дізнаюся саме з YouTube-каналів українських вишивальниць. Так що ви мені дуже допомагаєте, тому я вас завжди підтримуватиму і дякуватиму за ці відео. Отже, до чого я вела? Що канали, вони, щоб жили, вони потребують ваших переглядів. Я завжди дивлюсь від початку до кінця, навіть якщо мені дуже не цікаво, ну, наприклад, там якась тема, починає блогер розповідати щось таке, ну, що для мене не цікаво. Ну, не можу там, ну, для прикладу, там, ой, ну, я не знаю, там, квіти саджу, ну, хоча тема квітів для мене цікава, ну, і для прикладу, так.
Я ніколи не вимкну це відео, я завжди його додивлюсь до кінця. Бо я знаю, що це є важливим для блогера, оскільки теж намагаюся ним бути і десь знаю, які існують правила. Тож переглядайте відео від початку до кінця. Ви, вишиваючи, маєте неймовірну можливість це робити, включивши собі якесь відео та тихенько вишиваючи, слухати теревені того чи іншого вишивального блогера. Тим самим ви робите користь собі та користь йому. Тож не забувайте це робити, і ми всі вам будемо дуже-дуже вдячні. Отже, ось така була сьогодні інформація. Голкові тягачі вже є в мережці на нашому сайті merezhka.com.ua. Хто не зможе знайти, пишіть, коментуйте, я вам з задоволенням одразу скину пряме посилання на оцей новенький аксесуарчик, який з'явився у нашому магазині. Отже, мережка задає тренди, голочки з кулькою вже всі знають завдяки нам. А тепер, я впевнена, багато вишивальниць познайомляться з ось цим новим аксесуаром. Тож, дякую вам усім за перегляд. Заходьте у нашу мережку у місті Львів за новою адресою, вулиця Газова, 7. Це дуже поруч зі старим магазином. Старий магазин теж буде діяти, але він буде діяти десь орієнтовно через 2 тижні. Ми зараз там робимо ремонт, і там буде в'язальна мережка. Там будуть усі товари, які пов'язані з в'язанням. Тож, в'язальниці, які будуть у Львові, запрошуємо вас на проспект Чорновола, 27, орієнтовно після 10 липня. Тож, ще раз дякую за перегляд. Заходьте в гості на сайт чи у наш магазин. Дякую за перегляд. Хто додивився до кінця, дуже тобі дякую. Став пальчик догори, тобто лайкай моє відео, коментуй, пиши запитання, з задоволенням відповім. Всім па-па! З вами була Наталя та її мережка.